Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Ну що ж, триває у нас епопея з серіалом «Мої ліхтарі на EDC», де я розказую про ліхтарі, якими я активно користуюсь і можу їх вам радити. А вже ви самі потім вирішуєте, купувати їх вам чи ні. Мова сьогодні має йти ось про такий топовий ліхтар BORUiT D10. Так, вам не почулося. Я вважаю цей ліхтар, тим паче з тими змінами, які відбулися в цьому ліхтарі, вважаю його дійсно топовим. BORUiT D10, так, хоча багато хто з вас каже: Костянтине, слухай, ну який це топовий ліхтар? Ліхтар, який коштує на AliExpress там за 300-350 гривень, так, ну це такий там мінімальний мінімалізм, так би мовити, для нормального налобного ліхтаря. Тому що називати такий ліхтар топовим, ну як так можна? Можна, друзі, можна. Тому що коли тут відбуваються певні зміни в цьому ліхтарі, його можна назвати вже топовим. І я в цьому відео просто поясню вам, чому я його таким вважаю. І дійсно він може конкурувати з багатьма відомими брендами. Але після того, як відбуваються в ньому певні зміни, певні налаштування. Ну, давайте одразу про все будемо розповідати з самого початку. Ну, по-перше, як модернізувати даний ліхтар? По-перше, це, звичайно, ми знаємо, що в ньому йде ось таке налобне кріплення. Так? Підібрати до нього гарне налобне кріплення. Це налобне кріплення від ліхтаря Wurkkos HD20. Так, мені підсказали хлопці з нашого чату Victorinox Україна, які цікавляться ліхтарями, що це буде найкраще налобне кріплення. Ліхтар сюди чудово стає, ну і його можна провертати вгору або донизу. Так, це по-перше. По-друге, сама резинка, так, Skillhunt. Skillhunt, резинка від Skillhunt. Дуже класна, але ж ну, треба її встановити, коштує вона недешево саме <laughs> на AliExpress. Але завдяки одному з учасників нашого чату Victorinox Україна, Олексію, у мене вийшов ось такий от подарунок. Олексію, дякую, дуже-дуже-дуже задоволений, просто я щаслива людина. Далі. Далі в ліхтар, ну давайте просто подивимось, як воно трималося на старому кріпленні, так би мовити, так. Багато хто його критикує, чесно кажучи, багато хто, так. Ну, в принципі, я користувався, мені якось норм. Але ж користувався я вдома, не в важких умовах.
Тобто так можна провертати, крутити. Ну і, в принципі, він досить легко виймається. Так. Далі, коли у мене з'явився цей ліхтар, я почав експериментувати, дізнався про те, що сюди можна поставити народну тір-оптику на 60 градусів, тому що в стоковому стані воно йде ось таким от рефлектором, так, ось скло. Тір-оптика ставиться дуже просто. Так, просто ми тут все викручуємо, знімаємо. Тут стояв у нас ось такий от рефлектор, так. Опа. Ага. Бачите, як буває. Стояв ось такий рефлектор. Беремо ось таку тіроптику. Звичайно, конвоївська тіроптика. На AliExpress або на OLX можна купити. І беремо напильник, так. І ось так от напильником треба трошки пройтись, щоб зменшити в розмірах. Ну, ось до такого стану. Зняти десь приблизно 0,2 мм. Все. Після цього ми так от ставимо, беремо і закручуємо. Все. Красиве залівне світло, щоб працювати на близьких дистанціях. Далі, ну це вже моя ініціатива. Багато хто каже, що дурість, але мені просто так захотілося приклеїти сюди магніт. Для того, щоб розширити функціонал цього ліхтаря. Все, магніт досить міцний і важко його навіть відірвати від залізної поверхні. Далі, ну, ще так бавився, бавився і замастирив сюди кліпсу. Можна так з дешевого ліхтаря Поліс поставити, або Поліс поставити сюди кліпсу, щоб кудись щось підвісти. Але треба розкручувати ось цю штуку, як бачимо. Можна і сюди, до речі, встановити. Також буде нормально триматися. Так що, якось так. Далі, ще можна для нього підібрати розсіювач. Звичайний розсіювач з Convoy S2+, який чудово сюди стає. І все. Ну і далі можна користуватись. Все чудово, не спадає. Ось таким от, такою от свічкою використовувати його. Як бачимо. Ну, в принципі, на цьому зміни закінчилися, так? Зовні. Ну, ті, що я втілив в життя. Тепер про внутрішні зміни. Внутрішні зміни тут відбулися кардинальні. Тут все поміняно, окрім діода. Діод, в принципі, я вирішив не міняти, тому що це мене повністю влаштовує. Світло десь приблизно 3000 кельвінів. Мені цього достатньо і дуже-дуже, ну, приємне для мене світло. Так от, всі ми знаємо про майстрів, які ми називаємо модоробами, які можуть видозмінити ножі Victorinox. Так, мова йде про Івана Івановича, нашого поважного майстра, який втілив в життя багато мрій, багатьох учасників чату Victorinox України, який з легкістю може розібрати вік, зібрати, і буде ляля. Так? Ну, це модороб. І, друзі, я, в принципі, нещодавно узнав, що є модороби і в ліхтарях, так, які можуть змінити дещо внутрішні моменти в ліхтарях, так, і цей ліхтар дійсно стане класним і топовим. Мова йде про таку людину, такого фахівця, як його звати Олег. В світі ліхтарів його знають як Дандан. Розробник багатьох драйверів, причому чудових драйверів. І він може встановити на багато ліхтарів, не в усі, звичайно, але на багато ліхтарів свій власний драйвер власної розробки, власного виробництва, так би мовити. І після цього цей ліхтар, ну, стає просто красень. Драйвер від DanDan – це така, знаєте, візитівка, так би мовити. Ну, це просто фантастика, чесно кажучи. Я навіть не очікував, що з дешевого ліхтаря BORUiT можна зробити дійсно класний ліхтар. Ну, по-перше, драйвер. Що таке драйвер від DanDan? Це стабілізація струму на усіх режимах і рівнях яскравості. Немає цього шиму, так? Досить великий діапазон стабілізаційних струмів, так, досить низьке вживання драйвера, що, в принципі, КПД на низьких режимах може бути, тобто на низькому режимі він може працювати протягом 6 місяців. Ну, наприклад, на ось такому от драйвері, на ось такому Moonlight, який зараз світить, може десь приблизно 6 місяців працювати ліхтар. Хоча ні, це ще яскравий Moonlight, ще є менше. Є ще менше. Ну, про це ми зараз поговоримо, коли буду просто вмикати, вимикати, і ви побачите. Ліхтар можна підлаштувати під себе. Так, в ньому можна виставити 5 видів стробоскопів. Тактичний, Літак, поліція, маяк, СОС. Можна зробити тут режим азбуки Морзе, так, і щось там передавати, умовно кажучи, якщо ви знаєте режим морзянки, так. Вмикати можна стробоскоп на максимальній яркості. Це просто натиснути 3 рази на кнопку. Більш того, можна навіть заблокувати цей ліхтар. 4 рази натискаємо на кнопку і вмикається блокування. Так? Ну, в принципі, тут він розписав все, що стосується цього ліхтаря. І цю інструкцію я також ношу з собою, як в телефоні, в PDF форматі, так і, в принципі, в папці з документами, тому що для мене це теж дуже-дуже важливий документ. В принципі, тут все розписано, що, як, куди треба натискати, аби вийти на той чи інший рівень. Чотири режими. Три з чотирьох режимів можна підлаштувати під себе. Один режим – це режим мунлайтів, 6 мунлайтів. Будь-який можна обрати, так, і користуватися саме ним. Далі йде середній режим, там можна обрати 4 підрежими, так би мовити. Високий режим, можна обрати один з підрежимів, так, і режим турбо. Турбо – це подвійний клік. Давайте просто я вимкну світло, так, на телефоні, ну, щоб ви всі зрозуміли. Будемо обирати Moonlight. Зараз будемо обирати Moonlight для цього ліхтаря. Вимикаємо. Натискаємо. Натискаємо один раз і утримуємо кнопку. І обираємо режим Moonlight для цього ліхтаря, з якого ми постійно будемо стартувати. Поїхали. Це найяскравіший Moonlight. Давайте з найнижчого зараз я вам просто продемонструю. Оце, друзі, найнижчий Moonlight в ліхтарі BORUiT D10 з драйвером від DanDan, який може цей режим, на цьому режимі ліхтар може світити безперервно протягом 6 місяців. Перший режим, поїхали, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Опускаємо нижче, знову йдемо на найнижчий режим. Ну, чесно кажучи, найнижчий режим – це, звичайно, круто, так, але я все ж таки, мені більше подобається четвертий режим в режимі мунлайтів. Поїхали.
Ну, ось такий. Саме з такого режиму, бачите, мігання є. І все. І цей ліхтар може вмикатися з цього режиму. Вмикаємо, все. Все видно, все чудово, і нікому ми не заважаємо. Далі ми переходимо в середній режим. Ось він. Середній режим обираємо один з... Як сказати, це в середньому режимі група є з 4 підрежимів, і ми можемо обрати саме той режим, який нам потрібен. Поїхали. Натискаємо і який нам цікавий. Найбільше цікавий. Ну, скажімо, ось такий, другий. Мігання є, все, він запам'ятав. Далі. Високий режим. Ось він. Також підгрупа з 4 режимів, і ми обираємо, що нам найбільше потрібно. Двічі натиснули і поїхали. Ну, я думаю, другий підрежим з високого режиму цього буде достатньо, аби працювати перед очима було дуже-дуже добре. Так, ну і двічі натискаючи, це вже в нас йде режим турбо. Ось такий він. Турборежим. Далі, тричі ми натискаємо на кнопку і вмикається стробоскоп. На максималці. Зрозуміли. Чотири рази ми натискаємо на кнопку і ми блокуємо цей ліхтар. В стоковому стані BORUiT D10 не блокується, натискаючи на кнопку. Тут це можна зробити. 1, 2, 3, 4. Все. Лише ми можемо перевірити, натискаючи і утримуючи кнопку, що щось світиться. Так? Відпускаючи кнопку, він не працює. Лише працює, ось бачимо, зелена кнопка, яка також світиться. І так, друзі, можна налаштувати під себе, знову ж таки, будь-який режим, будь-який підрежим. Можна 5 кліків зробити і запам'ятає він пам'ять останнього режиму, так, налаштування саме дефолтного. Ну, наприклад, ми хочемо, щоб він постійно вмикався 1, 2, 3, 4. З Moonlight. Так. Натискаємо 5 разів, і він постійно буде вмикатись з Moonlight. Що, в принципі, це дуже-дуже зручно.
Все. Він запам'ятав. Вмикаємо, вмикається Moonlight. Ще що можна сказати з цього приводу. Багато різноманітних, знаєте, таких плюшок, але просто я розповів вам найпростіше, що, в принципі, для будь-якого ліхтарного юзера, так, цього буде достатньо. І те, що ліхтар може довго працювати на мінімальних режимах і на максимальних режимах, це дійсно дуже великий плюс для цього ліхтаря. Ну і що для мене ще стало сюрпризом в цьому ліхтарі? Це заміна порта microUSB на Type-C. Так, microUSB Dandan замінив на Type-C. Як бачимо, це просто фантастика. Враховуючи те, що у нас вся електроника зараз переходить саме на Type-C, навіть айфони, так, у нас Type-C, ну це дійсно дуже-дуже круто. Я дуже задоволений. Дандан є в нашій групі Victorinox Україна. Так що, пані та панове, якщо вам цікаво, щоб у вас був такий ліхтар, щоб вам він його зробив, будь ласка, звертайтесь до мене, напишіть мені листа, і я, в принципі, вас якось якимось чином зведу з Данданом і з Олегом, так його звати Олег, і він, в принципі, можете домовитись з приводу, чи зможе він вам зробити такий ліхтар. Так що, друзі, щаслива я людина. Цей ліхтар у мене буде зараз, він вже є у мене основним на EDC, саме налобний ліхтар. Я його тримаю ось в такому EDC футлярі. Type-C шнур, обов'язковий елемент з собою, так. Все чудово складається. Так. Ну і навіть розсіювач можна сюди покласти. Ну і все. І таку річ можна носити на EDC. Чудовий налобний ліхтар. Оперативно відкриваємо, одягаємо на лоба і можна працювати. Вмикається, знову ж таки, можна налаштувати. Не тільки можна з Moonlight налаштувати, можна навіть налаштувати з середнього або сильного режиму, так би мовити. Як вам зручно. Я ж кажу, як вам зручно. Налаштування тут просто фантастичне, дуже, в принципі, все зрозуміло. І, чесно кажучи, я зрозумів для себе одне після того, як в мене з'явився Цей ліхтар BORUiT D10, що інші налобні ліхтарі мені не потрібні. Чесно кажучи, не потрібні. Хоч всі зараз говорять, що Wurkkos HD15 це найтоповіший ліхтар, так, там універсальність, тому що це найкращий ліхтар у війну. Ну, зі стокових варіантів. Можливо, можливо, друзі. Але ось такі BORUiT, так, для мене це взагалі must have, це фантастика. Є у мене ще один налобний ліхтар, Sofirn A605. Він в мене був на огляді, але це більше домашній ліхтар. Так, цей ліхтар я використовую саме на EDC вже з вересня місяця, їм дуже-дуже задоволений. Тому до блекауту, так би мовити, я готовий. Ну і знову ж таки, давайте просто покажу, як працює розсіювач, так. Якщо ми вимикаємо телефон, ну, ось таким от чином. Ну, а в турбо так взагалі. Тут можна освітити усю кімнату. Якось так, друзі. Якось так. В принципі, це останній ліхтар, який у мене на EDC, який я хотів вам представити, про нього розказати. Можливо, ще з'являться. Незабаром буде огляд на два топових ліхтарі Zebra Light, один ручний, інший налобний. Так що не пропустіть, це моє, так би мовити, перше буде знайомство з дуже-дуже крутими ліхтарями, які вважаються, ну, класикою, так би мовити, так. Але цей BORUiT, чесно кажучи, для мене це фактично одна любов на все життя. Враховуючи, як він працює, наскільки він зручний, налобне кріплення. Ну, все, в принципі, я знайшов свій ідеал. І, ну, якось до інших варіантів я вже не схиляюсь, чесно кажучи. Ну, це що стосується саме налобних ліхтарів. Друзі, в принципі, на цьому все. Дякую всім за увагу. З вами був Костянтин, топовий ліхтар BORUiT D10. На каналі незабаром будуть ще цікаві відоси, не пропустіть. Так, я розумію, що багато кому зараз не подобається те, що я оглядаю лише ліхтарі, але будуть вікси. Буде незабаром один чудовий Victorinox, буде чудовий незвичний мод, від якого ви будете в шоці. Ну, а сьогодні ми говорили <laughs> саме про ліхтарі. BORUiT D10, драйвер від DanDan. Все чудово і фантастично. Олеже, ще раз дякую. Я щаслива людина. Що я можу сказати? Все, всім па-па! Слава Україні, друзі!